Місцеві медики говорять про небезпеку раку. Приводом для цього є Всесвітній день боротьби із цією недугою. Лише торік на Прикарпатті від раку померли понад 2000 людей. Онкологи констатують, більше половини із них звернулися до медзакладів на останній стадії захворювання. За таких обставин медицина безсила. Найбільш поширеним онкологи називають рак шкіри. Далі в небезпечному переліку рак молочної залози та рак простати. Медики закликають періодично обстежуватися на виявлення пухлин, а дівчатам робити противірусну вакцинацію.
Відмова від куріння, від паління може запобігти дуже багатьом онкозахворюванням. Це захворювання порожнини рота, захворювання легень, захворювання сечостатевих органів, тому що людина заковтує оті продукти розпаду і викликає цей рак нирок, рак сечового міхура, це захворювання з шлунку, молочної залози.
У групі ризику перебувають люди, у родині котрих були випадки онкозахворювань, а також любителі соляріїв та люди, котрі довго перебувають під прямим сонячним промінням. Щороку медики рекомендують онкологічні профогляди. До речі, зробити це можна у будь-якій міській поліклініці, причому безкоштовно. Традиційно одним із методів профілактики є здоровий спосіб життя.
Це є і здорове харчування, де багато волокон, де багато сирої їжі, багато фруктів, овочів, де багато зелені, менше трансжирів, таких як маргарини, печиво і так далі, які викликають потім пухлини товстого кишечника. Це теж є профілактика. Ожиріння теж веде до гормональних збоїв, і дуже часто люди з ожирінням хворіють гормональними раками. Це рак молочної залози, рак тіла матки, у чоловіків рак простати.
Останнім часом на Прикарпатті зросла кількість хворих із діагнозом рак щитовидної залози. Однією з причин захворювання лікарі називають місце проживання. Івано-Франківщина є ендемічною зоною. Мешканцям тут не вистачає йоду та селену. Також рак щитовидки може бути спровокований опроміненням після аварії на ЧАЕС. Захворювання може дати про себе знати навіть після 40 років після негативного впливу. Лікарі радять при найменшій підозрі на збільшення щитовидки звертатися до медиків. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Запускать различные молекулярные программы создания.